Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок, початок нового робочого тижня, і ми з вами традиційно робимо прогноз на цей тиждень, так, з 10 по 16 березня. Обов'язково залишайте вподобаєчки, пишіть у коментарях свої загальні запитання, які вас цікавлять, будемо розглядати їх поступово. І давайте подивимося, що чекатиме нас по активності, так, на цьому тижні. Сьогодні в нас понеділок, дуже багато якихось ілюзій можуть створювати, так, вороги. І мені йдуть достатньо складні енергії, наслідкові на сьогоднішню добу. Необхідно бути досить уважними, досить обережними. Ситуація може бути пов'язана з навчальними закладами. От, активність може припадати на темний період доби, і мені іде світло. Об'єкти пов'язані зі світлом, місця пов'язані зі світлом. Так, вівторок, 11 число, що нас чекатиме? Захист. Циклічні події, захист може працювати, якось так підніметься більша тривожність від переміщень у повітряному просторі. Дуже багато вночі можуть маніпулювати і створювати якусь ілюзію близько води, водних об'єктів, там може відпрацьовувати захист. Тобто будуть таку створювати ситуацію, так, щоб нас більше налякати, настрашити. От. І мені йдуть високі будинки у напрузі. Ми можемо спостерігати дуже багато переміщення, дуже багато відпрацювань близько високих висоток. Середа. Середа досить агресивна, досить напружена. Може бути досить складно як емоційно, так і фізично. Переміщення, знову ж таки, буде продовжуватися, але можуть бути достатньо активні гучні події, відпрацювання близько місць, пов'язаних з лікарнями, це лікувальні заклади, реабілітаційні. От, і треба бути досить уважними, тому що там можуть бути якісь теракти. Четвер. Четвер. Четвер може бути відпрацювання захисту поблизу якихось місць масового скупчення людей. От, теж необхідно звертати увагу на попередження і тривоги, які будуть відбуватися, так, четвер, тому що ми можемо також мати наслідки, йдуть наслідкові енергії, провокації від ворога, саме четвер, тому необхідно у цю добу бути досить уважними. П'ятниця.
П'ятниця — інфраструктурні об'єкти навколо місць дуже важливих для нас буде відпрацьовувати захист, але форс-мажорні ситуації таки можливі. Тобто все, що пов'язано з забезпеченням, інфраструктура, світло, вода, газ дуже у великій напрузі. Тобто можуть бути неочікувані наслідки. Субота. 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 Дуже багато переміщень навколо місць, пов'язаних з навчанням. І навчання може бути саме військових, це можуть бути якісь структурні, державні об'єкти, там може відпрацьовувати захист, якась така масова активність іде на суботу, і йдуть можливі втрати ресурсів і забезпечення. Тобто це можуть бути ситуації, тому треба бути досить уважними. Неділя. Давайте подивимося, що нас чекатиме в неділю. Дуже багато маніпулювання від ворога. Теж іде активність, іде переміщення, йдуть гучності, ворог планує, так, він продовжує тиснути на нас, але мені йдуть достатньо багато відпрацювань і роботи захисту. Давайте подивимося загальні, так, енергії на тиждень. Якщо дивитися цей тиждень, ну, досить, по-перше, досить активно може бути, так, ворог має плани провокації, бачите, дуже, дуже так напружені енергії, може бути летіти, наслідки. Наслідки на цьому тижні. Дуже багато може бути знову руху. Треба бути досить уважними. Лікувальні заклади під прицілом, і там може відпрацьовувати захист. Місця, пов'язані з навчанням, там теж може бути перехоплення. Інфраструктурні об'єкти дуже важливі для нас. Місця, пов'язані з транспортом, автовокзали, переміщення. І мені навколо будинків іде більше перехоплення. Але, мої золотенькі, необхідно бути досить уважними, тому що період достатньо складний, що емоційно, що енергетично. Будь ласка, реагуємо всі на повітряні попередження.